Для першого способу я приготувала таких два відрізи тканини. Нам їх потрібно скласти виворотньою стороною всередину. Зазвичай складають лицевою стороною всередину, але в цьому випадку не так. Дуже важливо скласти саме виворотньою стороною всередину. Ось так складаємо і будемо прокладати шов з боку наших детальок. Ось так в нас вийшло. І тепер для зручності припуск можна трошки зрізати. Я зрізаю десь приблизно на п'ять міліметрів. Наступний етап припрасовування. Я припрасовую припуск на одну сторону. Робимо все акуратно, щоб у нас ніде не утворилися складочки. Після того, як припрасували, складаєте детальки так, як я показую на відео. Для зручності я все буду сколювати булавками. Дуже важливо, щоб той припуск, який ми обрізали, опинився всередині, тобто над нашою булавочкою. Ось я сколола, ось так виглядає, і обов'язково перевірте, чи не виглядає припуск з лицевої сторони. Якщо все нормально, то тепер можна прокладати шов по наших булавочках. Ось так виходить, це вже майже кінцевий результат. Єдине, що залишається, нам потрібно знову припрасувати припуск на одну сторону. Знову ж таки, робимо це дуже акуратно, щоб з лицевого боку не залишилося ніяких складок. І ось так виглядає фінальний результат. З лицевої сторони просто шов, нічого не видно, наш припуск заховався всередині, все акуратненько. І з виворотнього боку точно так само. Акуратний припуск, ніде не стирчать ніякі ниточки, все чудово. Для другого способу я теж взяла два відрізки тканини, але тепер складаємо їх вже лицевою стороною всередину. Акуратно прикладаємо і будемо прошивати їх збоку. Ось тут прокладаємо шов.
Після того, як проклали шов, одну частинку припуску нам потрібно обрізати максимально близько до шва, але акуратно, щоб його не пошкодити і в нас все не розійшлося. Після цього частинку припуску, що в нас залишилася, ми складаємо спочатку на половинку, так як я показую на відео, а потім складаємо її на той припуск, що ми обрізали. Ось таким чином. І так ми робимо до кінця припуску. Перше складаємо на половинку, а потім на той припуск, що ми обрізали. Ось я все закріпила булавочками і потрібно прокласти шов по цьому припуску. Ось так вийшло, все акуратненько. І тепер припуск потрібно припрасувати на одну зі сторін. Ми, так як попередній раз, акуратно все припрасовуємо. Такий результат ми отримуємо з лицевої сторони, все акуратно, нічого ніде не сторчить. І ось так виглядає з виворотньої сторони. За потреби можна прокласти ще один шов з іншого краю припуску, щоб зафіксувати його. Так теж, в принципі, роблять дуже часто. Але тоді майте на увазі, що з лицевої сторони цей шов також буде видно. Для третього способу я вже підготувала детальки, ось в мене є припуск. Цей спосіб мені подобається не дуже, але він ідеально підійде для тих, хто шиє для себе і не хоче сильно заморочуватися. Шукаємо на швейній машині шов зигзаг. Ось в мене є багато різних видів, я буду вибирати четвертий, той, що найбільший. Мені здається, що так буде найкраще. І будемо шити зигзагом максимально близько до того шва, що ми вже проклали.
Ось так у нас вийшло. І тепер потрібно ці припуски, що залишилися, обрізати максимально близько до шва зигзаг. Буквально залишаємо лише один-два міліметри. Дуже акуратно працюйте, щоб випадково не пошкодити шов. Такий виходить результат, теж доволі акуратно, з лицевої сторони все красиво. Цей припуск, так як і всі інші, потрібно буде запрасувати на якусь зі сторін. Це, в принципі, усе. Якщо для вас були корисні ці три способи, то підписуйтеся, залишайте вподобайки і не забудьте залишити свій відгук.